Я побажала людині, якою я подарю цю ладоньку, пожелала, щоб ця людина була такою ж красивою, яка вона зараз.
Я намалювала сердечко.
Я побажав, щоб був мир, і щоб я, мої рідні, жили щасливо.
Щоб всі рідні були живі та здорові, та взагалі все було добре.
Я бажала здоров'я, кохання та перемоги, тому що перемога – це саме головне для нас зараз, у цей момент життя.
Дуже чекаю перемоги, тому що для всіх дітей це саме головне побажання, тому що що ми пережили, все вже позаді. Саме головне, то, що ми живемо, ми радуємося. Дуже дякую вам.
Ця рука символізує це всі мої думки, що зараз відбувається. Бажаю всім мира, добра, здоров'я і благополуччя.